Який горіх викликає галюцинації?
Горіхи викликають галюцинації?
Трошки.
Та? Ну я не по галюцинаціях. Ну які? Ну, у мене в селі грецькі росли, я їв, ну вони точно не викликають. Є ще які. А ото що. Чекайте, жолуді, горіхи то різне. Фісташки.
А фісташка це горіх?
Ну, фісташка точно не викликає галюцинації.
Дивись, якщо ти на мене підписаний, я дам тобі 1000.
Я на тебе підписаний. Ну в інстаграмі ні, але я в Тіктоці підписаний, давай мені 500.
Отак, а ти не будь як Андрій, постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе. А це горіх чи ні?
А які? А я не знаю, які є ще горіхи.
І більше горіхів не знаєш.
Ні, <laughs> я не по горіхах. А можна дзвінок другу? У мене мама знає.
Бразильський горіх, він не викликає галюцинацій. Волоські горіхи є, фундук є, арахіс.
Ага. А, арахіс це теж горіх. Чуєш, а який от горіх може викликати галюцинації? Напевно, якийсь неспілий.
Я не знаю.
Добре, я не знаю, я здаюсь. Добре, мам, подякував, давай.